Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. У захопленій Каховці Херсонської області окупанти залякують українців мобілізацією і відчуженням майна. Таким чином намагаються спонукати їх отримувати паспорт Росії. Про це повідомляє Генштаб зе ес у. Щоб пришвидшити цей процес, загарбники проводять демонстративні рейдові заходи, які мають на меті залякати місцеве населення можливою мобілізацією та відчуженням майна. Зокрема, окупанти здійснюють поквартирні та побудинкові обходи, проводять перепис населення та здійснюють психологічний тиск, примушуючи до паспортизації. Зараз на зв'язок зі студією Радіо ен ве виходить Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського інтернет-видання «Кавун City». Пані Євгенія, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Євгенія, що відомо зараз ось про цю примусову паспортизацію? Все більше і більше, судячи з повідомлень, росіяни намагаються довкола неї закручувати гайки. Що зараз роблять окупанти і чи є у населення можливість е, якось уникати цього, чи люди уникають, як вони себе поводять?
Ну, це люди, які вже більше ніж рік загартовані окупацією, тому громади невеликі, да, тобто це не, навіть не обласний центр, звісно, там дуже, дуже добре вже окупанти багато чого вивчили, є колаборанти, які багатьох знають, тому уникнути цього дуже важко. І люди ем, радше йдуть на те, щоб зберегти життя, і, на мою думку, це абсолютно правильно. Тобто так, так ем, діяти, аби вберегти своє життя, тобто брати паспорт, е, аби просто вижити, мені здається, це варто робити. Звісно, люди будь-якими шляхами намагаються уникнути і ховатись, і якось так, ну, принаймні не потрапляти на очі, тому що дуже часто у росіян є якісь інші задачі, тобто вони змушують отримувати паспорти, але це триває, наприклад, один там обхід, це триває недовго за часом. Потім у них свої задачі, вони то обстрілюють самі себе, то їм прилітає в склади від Збройних сил України. Таким часом, таким чином люди намагаються вигравати час, але це триває, тобто ніхто не не застрахований, і люди йдуть на те, щоб аби врятувати життя, да, брати паспорт.
А чи розуміємо ми, про що зараз йдеться? Таке враження, ніби вони е, поспішають до чогось. От останнім часом дуже багато повідомлень е, про це е, лунає, і що кількість оцих от засобів е, примушення до паспортизації теж збільшилася.
Ну, вони, звісно, вони очікують наступу. Вони його очікують вже доволі довго. Я думаю, вони його стали чекати ще до того, як деокупували Збройні Сили України Херсон. Вони чекають його завжди. Але, ну, пропаганда є пропаганда, тому вони не можуть просто взяти і піти. Вони намагаються вибудувати якийсь щит, це раз, а щитом у них завжди є цивільні люди, а по-друге, вони роблять картинку для своїх ЗМІ, ем, розказуючи про те, що люди добровільно отримують паспорт. Але якщо подумати, ем, розкинути просто логіку, якби люди хотіли, вони б протягом року вже масово їх отримували, але люди не хочуть. Вони готуються до наступу, вони залякують людей, ем, але залякують, мені здається, від власного жаху, тому що їм страшно. Це раз. А по-друге, вони намагаються контролювати дітей, е, людей. Все ж таки, паспортизація – це е, контроль певною мірою, тому їм потрібно контролювати людей, контролювати, що вони роблять, чи не здають вони там позиції, ну це ж їхня основна проблема, фішка і так далі. І заради того, щоб організувати потім, зрештою, щит живий. Це їхня тактика, мені здається, що вона незмінна абсолютно вже в багатьох громадах.
Ось маємо повідомлення від Генштабу, те, що намагаючись примусити людей отримувати паспорт, вони лякають населення мобілізацією, хоча ми ж розуміємо, що якраз таки отримання паспорту є також квиток на мобілізацію Росією на війну.
Угу.
Як тоді от люди собі вирішують, як вони орієнтуються в цьому, що їм краще робити в даному випадку? Які, можливо, ви знаєте ситуації, які пов'язані з цим?
Ну, стосовно мобілізації, буквально от нещодавно читала там істерика у Сальдо, чергова у нашого вже відомого всім гауляйтера, про те, що жодним чином паспортизація не означає мобілізацію і так далі, але дійсно, насправді, так як я й казала, це певний контроль і, можливо, контроль саме заради мобілізації, щоб мобілізувати наших людей, по яких не зможуть стріляти наші ж військові і так далі. Люди уникають, чесно, я би не радила людям там взагалі нічого, тому що їм там видніше, це сто відсотків. Це так само, як і ми, коли перебували в окупації, у, на, у кожного своя історія, у кожної громади своя історія окупації, тому щось рекомендувати там немає абсолютно жодного сенсу, людям там видніше. На мою думку, головне вижити. Тобто це основна задача людей. Далі розберемось, тому що всі дуже добре знають, хто з ким працював, хто співпрацював за власною ініціативою, кого змусили. Є такі професії, як, наприклад, лікарі або комунальники, де важко не співпрацювати і так далі. Тобто я би тут радила скоріше нашим людям, які знаходяться не в окупації і які якось оцінюють дії людей в окупації, жодним разом цього не робити, тому що поставити клеймо дуже просто, а в, зрозуміти, в якій ситуації людина діяла, ось це треба робити. Мені здається, що це дуже взагалі страшна тема, її дуже багато разів озвучували, її важко озвучувати, але, знову ж таки, повторюсь, дуже важливо, аби люди зберегли життя. Це так само, як і з псевдореферендумом, коли росіяни ходили по хатах, десь виламували двері, десь ні, і людям просто рекомендували не відкривати двері. Мені здається, що це, я і в той час це говорила, це абсолютно неконструктивна порада, тому що росіяни звідкись десь вони постукають і підуть геть, а десь вони будуть вибивати двері. Тобто головне – зберегти життя. Я читала також, є роз'яснення Генштабу, є роз'яснення Мінреінтеграції. Вони, на мою думку, абсолютно адекватні щодо того, як діяти в випадку, якщо примусово мобілізують. Є роз'яснення Служби безпеки України. Мені здається, що найкраща порада в цьому випадку читати ці е, роз'яснення і максимально робити те, що там описують. Це прості поради, які допоможуть і врятувати життя, і потім е, спокійно пояснити своїм, що ми свої. Десь так.
Ви згадували про заяви Сальдо, і ми бачимо, що Апеляційна палата Вищого антикорупційного суду нещодавно стягнула дохід держави майно колаборанта Сальдо, яким він володів через доньку Ірину.
Угу. Угу.
А що відомо взагалі про його доньку і чи є припущення, от чому така, здавалося б, очевидна схема, так, її не помічали?
Ви знаєте, щодо Сальдо, я зараз розповім в цілому, а потім по ньому. Щодо Сальдо дуже багатьох, той самий Віталій Булюк, Стремоусов, чомусь їх довго не помічали взагалі. Всі в Херсоні і в області все знали і бачили, говорили про це, але їх чомусь не помічали. Я можу лише припустити, що це е, співпраця з зрадниками в правоохоронних структурах, на жаль, такі є, і ми про ці випадки знаємо. Тобто, мені здається, що роками прикривати всі ці речі могли лише схем, зрадницькою схемою співпраці з тими е, правоохоронцями, які зрадили, і таке інше. Тобто, інакше прикривати просто роками все це дуже було важко. Зараз є також відкриті справи по Семенчевим, старшому і молодшому, і про розкрадання коштів, і про держзраду. Це все тривало роками. І на це закривали очі. Мені здається, що це все е, схема, яка організована дуже багато років тому і зав'язана на дуже багатьох структурах, представники яких стали зрадниками. На жаль, такі є.
Що ж до доньки Сальдо, то да, всі також багато років знали про існування у нього доньки дорослої у Франції, яка займалася елітною нерухомістю на узбережжі. Про це також є статті розслідування. Багато людей здогадували, що саме там він і займається відмиванням коштів. Сальдо десь за півроку до масштабного вторгнення розлучився зі своєю офіційною дружиною, що також доволі дивно, багато років вони були одружені, тут за півроку до вторгнення він розлучається з нею. Можливо, це лише припущення, це була схема відведення частини коштів, частини нерухомості, так, щоб її не конфіскували. За кілька днів до вторгнення масштабного Сальдо оприлюднював фотографії на відпочинку десь у горах разом з донькою. Так само у Сальдо є цивільна дружина і теж із донькою, які невідомо де, не буду називати хто це, щоб раптом що не нашкодити нікому, але про дорослу доньку, яка живе у Франції, багато людей знали, і, скоріш за все, саме там він дійсно відмивав кошти, виводив їх в той бік.
А чи, можливо, є інформація, чи є щось таке серед інших колаборантів та зрадників, чи їм усім поприкривали можливість ведення бізнесу, чи певну, певну нерухомість, яка перебуває на підконтрольній території?
Ну, дивіться, зараз іде, наскільки я розумію, в процесі то все. Не знаю, як, як справу Віталія Булюка, але там зрадники він і його син. Скоріш за все, і там буде багато цікавого, ми про це дізнаємось. У родини Семенчевих там батько і син, вони обидва депутати Херсонської міської ради, теж там багато кримінальних справ. І е, одна з, ну, скажімо так, одна з ланок розслідувань може стосуватись цивільної дружини Ігоря Семенчева-молодшого, яка, зокрема, виконувала роботи з капремонту в селищі, де він був селищним головою. Вона не під підозрою, у неї нема підозри, вона взагалі виведена з усіх е, якихось е, публічних е, висловлювань, скажімо так, але вона є. Є такий, е, така особа, як Сергій Черевко, це багаторічний заступник двох мерів в місті, він також колаборант, ідеолог руського міра, його дружина, колишня начальниця управління культури Лариса Косенко, вони перебували в Криму, у неї є нерухомість в Криму, але якщо у Черевка є підозри і санкції, то у неї нема нічого. Оце з того, що лежить на поверхні, я можу сказати, але, наскільки я розумію, зараз плотно ем, займаються правоохоронні органи з цими питаннями, питаннями нерухомості, оскільки реєстри закриті, то ми не можемо це все продемонструвати, Але я думаю, що от зараз саме такий час, коли правоохоронці якраз взялись за нерухомість, за землі колаборантів та родин колаборантів.
Повертаючись про ситуацію із населенням, знову-таки почастішали повідомлення те, що Росія масово депортує українців із тимчасово окупованої території Херсонщини.
Угу.
Причому йдеться про депортацію у депресивні російські регіони.
Угу.
Можливо, вам щось відомо про це, куди везуть людей і чи є в них можливість цього уникати?
Ну, е, наскільки мені відомо, дуже багато людей зараз скаржаться в депресивних регіонах, та там навіть під Москвою багато вже проблем у людей, тобто вже під Підмосков'я можна вважати депресивним регіоном. Є люди в Краснодарському краї, як не дивно, край, який славиться курортами, славився. Він теж не дуже благополучний є. Я чула українців в Ростові, це не так далеко від України, але там дуже такі емоції негативні у людей сильні. Є, я чула і бачила з Хабаровська новини, але це те, що я читала про наших, які ем, ем, за своїм бажанням туди поїхали. Що ж до депортації, то е, є і депортовані, про них дуже мало інформації. Я так розумію, що е, це заради того, щоб все ж таки проводити якісь дії щодо звільнення. У людей дуже мало інформації. Росія живе в своєму інформаційному вакуумі, тому у них дуже мало інформації. Багато людей, у яких відібрали документи українські, тобто вони зараз стикаються з бюрократичною машиною страшною з відновлення документів. І точно знаю, що дуже погане ставлення росіян самих до таких людей, до таких українців, в незалежності від того, насильно їх привозили чи ні, але росіяни до них ставляться недобре, тобто їх не чекали, росіяни звинувачують їх у всіх своїх бідах, на кшталт «ми ж вас рятували, а ви тут от відмовлялись нас приймати» і так далі. От, дуже важка ситуація з викраденими дітьми, тому що іще за період окупації Херсона росіяни вивозили дітей-сиріт. В тому проблема, що це діти, у яких немає батьків, і досі лишаються вони в Росії. Росіяни мотив-, мотивують це евакуацією, лікуваннями, ну і таке інше. Тобто в цьому основна проблема, як на мене, яку я бачу, це в тому, що вони вивозили саме дітей.
Скажіть, а що відомо про ось цю так звану, ну так називають деякі журналісти, так, це все підготовкою до жесту доброї волі. Знов-таки повідомляється те, що окупанти, мовляв, здійснюють певні заходи із переміщення до Криму. Про що йдеться?
Угу.
Що відомо про це?
Ну, так як і раніше, по-перше, вони отримали ключові персони з окупантів і колаборантів, отримали ще на початку квітня розпорядження зверху виїхати з прибережних частин лівого берега до Криму або в Росію. Це вони мали зробити ще до п'ятнадцятого квітня. Вони відсуваються від берега, заміновують все, що бачать. Ті люди, які там, повідомляють про те, що просто заміновано геть все, де були росіяни. Це дуже страшно. Вони дуже сильно окопуються, вони дуже сильно риють окопи, про це також писав Генштаб, це правда. Вони, у них часто проходить ротація, тому повідомлення на кшталт росіяни звідкілясь вийшли дуже, дуже варто чітко ем, аналізувати, тому що це може бути ротація. У них дуже часто проходять ротації. Вони відсувають своїх ключових е, в бік Криму або в Росію, але не варто забувати про те, що там лишається купа простих солдатів, військових і таке інше, які от залякують людей, тобто вони там лишаються, вони всюди є, у них всюди є там очі, от, тобто це варто м, врахувати. Ну, от приблизно десь так, але ключові у них мігрують там між Скадовськом, Арабатською стрілкою, Кримом. Відносно безпечно, як вони вважають, у них Генічеський район е, і Арабатська стрілка, зокрема. Ось там їх ще багато.
А що відомо про Джерелгач? Були повідомлення, що окупанти з'єднали цей острів із материковими землями насипом, як кажуть у Генштабі, для військових потреб.
Угу.
Джарилгач – це національний парк, і зараз з нього росіяни фактично знущаються так само, як і з Кінбурнської коси. Що відбувається там?
Дивіться, да, дійсно вчора були всі приголомшені цією новиною, але цього варто було очікувати, тому що це була далеко не перша спроба, якщо під час окупації, може, і перша, а до окупації такі спроби були у тих, хто потім стали колаборантами. Ми пригадуємо, я пригадую, дуже багато ж людей, мабуть, відпочивали в Скадовську, в Лазурному, там дуже добре видно цей насип, ем, цю, такий перехід такий. І там свого часу адепти колаборантів теж намагались засипати цю протоку, однак це не виходило. Був певний розголос, хоча люди і боялись, тому що це місцеві царки, які потім влаштовували веселе життя всім активним. Наразі у них вийшло засипати Скоріш за все, да, це для військової цілі, але там треба знати, я думаю, що набагато краще це прокоментують екологи, якщо і варто це коментувати. Там дуже своєрідна ситуація, і цей пісок може доволі швидко змити. Тобто засипати там просто не так легко. Звідки вони тягнуть цей пісок, оце ще питання. Тобто, що вони таке розрили, що вони затягують той пісок, тому що піску там треба дуже багато, неймо, просто неймовірно багато, тому що його змиває. О, тому наскільки протримається цей насип, невідомо, але те, що вони знущаються над е, островом, да, це правда.
Пані Євгенія, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Дякуємо, що повідомили те, що відбувається зараз на Херсонщині, на території області, яка тимчасово окупована. Євгенія Вірлич, головна редакторка херсонського інтернет-видання «Кавун City», була на зв'язку зі студією Радіо ен ве. Бачимо, що окупанти перед контрнаступом Збройних сил України продовжують чинити свої звірства. Бачимо, що вони вдаються до примусової паспортизації населення і намагаються в будь-який, будь-яким чином її робити. Доходить до того, що загарбники проводять демонстративні рейдові заходи, які мають на меті залякати місцеве населення, можливою мобілізацію та відчуженням майна. Такі дані Генерального штабу Збройних сил України. Друзі, на цьому ми робимо невеличку інформаційну паузу. Далі на Радіо ен ве новини, і після цього ми продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.